Як знайти опору в житті? Якщо ви зараз загублені, якщо ви не знаєте, що вам робити далі, якщо ви шукаєте опору в собі, якщо ви шукаєте свій шлях, це відео для вас. В цьому відео я поділюся кількома інструментами, які допомогли особисто мені, які продовжують допомагати і розвивати навичку чути себе і реалізовувати внутрішні імпульси, завдяки чому знаходити опору в собі. Отже, загалом, що таке опора в контексті е, віри в себе і, і життя, внутрішня опора людини? Це вміння чути себе, розуміти свої бажання і знання, як ці бажання втілити в реальність. Якщо один із цих факторів відсутній, похитується загалом опора. Якщо у нас є стілець і якась ніжка відпадає, очевидно, що він починає стояти нерівно або навіть падати, якщо вчасно її не поставити на місце. Якщо в вашому житті зараз туман, якщо в вашому житті нерозуміння того, як рухатись далі, або величезна кількість бажань і цілей, і через це абсолютна, скажімо так, каша відносно того, як їх реалізовувати, і все це здається непідйомним, я доведу вам, що це не так. Загалом можна поставити собі одне єдине питання. А що, якби не було жодних заборон? А от що, якби... І картинка, яка у вас з'явиться далі, позитивна, ствердна, це відповідь на всі ваші питання. Коли я шукала для себе варіант того, як можна реалізувати власні ресурси, у мене з'являлася картинка під назвою «Було б класно, якби...» І далі йшли дуже чіткі перечні того, якби що, якби я реалізовувалась там-то, якби гроші приходили звідти, якби... І в голові були дуже конкретні сфери. Тобто я чітко знала, звідки я хочу отримувати гроші, як я хочу реалізовувати себе, свій час, в якому оточенні я хочу бути. Але все це з'являлося в моїй голові тільки коли я казала фразу «От було б класно, якби...» Я їй казала з таким внутрішнім відчуттям ідеалізації недосяжної. Але саме це раптово відкривало не просто мої істинні бажання, а бачення підсвідомості того, як, як вони можуть бути реалізовані. Кінцеву їхню точку. Це і є відповідь на всі питання. Ми всі маємо внутрішні імпульси. У вас сто відсотків, сто відсотків, я можу це гарантувати, є своє «а що якби?». Воно може здаватися недосяжним, але воно є.
Якщо ви вважаєте, що його немає, скоріш за все, ви так довго себе не чули, що ваш мозок звик навіть блокувати це. Навіть найабстрактніші бажання, і їх він звик відсіювати як нерелевантні для вашого життя. Якщо ви почнете частіше себе питати, чого ви хочете, окремо від обставин, в яких ви знаходитесь, незважаючи на ту фінансову ситуацію, в якій ви є, на те оточення людей, в якій ви, яких, серед яких ви є, на те, на ту погоду, в якій ви живете, якщо ви почнете себе питати, незалежно від цього всього, а от чого б мені зараз хотілося? Першою думкою буде заборона, а далі ви можете почати відкопувати своє «а що якби?». І як коли ви почнете чути своє «а що якби?», а от якби, да, було б класно, от, от ідеальний розклад подій, от було б класно. Оцей ідеальний розклад подій – це і є те, що вам треба. Це не просто те, що вам треба, це те, що ви зобов'язані зробити. Запалила свічечку. Це те, в чому є ваш, е, ваша мета, мета вашого існування, тому що воно б не з'являлося просто так. Ось це «ой, було б класно» і продовження з активностей оточення і людей не з'являлося б в вашій голові, якби, якби воно було недосяжним. А що, якби не було жодних обмежень, я б робив те-то, те-то, це б не з'являлося просто так. Ваша задача відмовитись від обставин, які вас оточують, і почати рухатись за цим було б класно. Постане цілком логічне питання, що робити, якщо ви оточені, наприклад, кредитами, житлом, яке вам не подобається, людьми поруч, які вам не резонують, токсичними, не знаю, стосунками і так далі, і так далі. Так от, якщо ви оточені обставинами, які вас, ну, об'єктивно, наче, типу, стримують, що робити? Я дуже довго була оточена цими обставинами. І досі інколи трапляються різні, різні ситуації, коли ти заходиш наче в якийсь тупічок, ти думаєш, як з цього вийти. І що цікаво, вихід, він розпочинається не в фізичному світі. <laughs> Як би страшно це зараз не звучало. Ми зараз перетворимо цей канал з особистого розвитку на езотерику. Він розпочинається не в фізичному світі, він розпочинається в голові. Є таке поняття, є три де світ. Ну, три де, оця запальничка, да. Це все це фізичний світ. три де. А є п'ять де, п'ять де, п'ятивимірний світ. Це наша свідомість і підсвідомість. Це духовна сторона. Це те, що закрито від фізичної сторони, це те, що повністю будується через психіку, але, відповідно, оскільки п'ять більше за три, має набагато більший, ширший вплив. І наше три де Це наслідок того, що ви формуєте у себе в п'ять де. Тобто ось тут. Те, де ви знаходитесь зараз, це прямий результат того, яким було ваше п'ять де в минулому. Ну, оскільки наслідки, вони трошки пізніше приходять, да, ніж причина. Скоріше за все, те, де ви знаходитесь зараз, це результат того, яким ви були місяць назад, два місяці назад, півроку, у когось, можливо, навіть вчора. З різною швидкістю це працює, але це результат того, ким ви були вчора, будемо казати так. Якщо сьогодні ви на рівні відчуттів, асоціацій, думок текстових, на рівні візуальних картинок почнете жити з позиції вашого «було б класно, якби», що означає жити з позиції вашого цього образу? Це означає жити з повним внутрішнім відчуттям, що це вже є у вас. Але не з логічним повторюванням сотні разів «це вже у мене є, це вже у мене є, це вже у мене є», з внутрішнім страхом, а з спокійною довірою і внутрішнім знанням, що це вже є. Це знання, воно будується от на стані. Дуже часто говорять про стан, про вібрації. Це треба відчути. Він у вас може проявлятися по-різному. У кожної людини він по-своєму проявляється. Але ви маєте зайти от в це вібрування своє без страху. Страх і сором – це дві найнижчі емоції, які вас будуть, навіть якщо ви будете тисячі разів повторювати свою установку відносно бажаного стану і бажаного цих бажаних обставин, було б класно, але при цьому мати фоном сором і страх, все це нівелюється. Тому на рівні довіри і відчуттів знати, що все це ви. Не те, що це скоро втілиться, це вже ви. Як саме це проявиться в три де, це інше питання. Ви маєте на рівні п'ять де, от на рівні свого розуміння знати, це вже я. Оцей мій образ було б класно, якби я заробляла гроші так, якби я була оточена ось такими людьми, якби я отримала ось таке підвищення, і у мене покращилися б стосунки з тим-то, або почалися стосунки з тим-то, або що вам завгодно треба. От оцей стан, ви маєте знати, що це вже ви. Ви вже та версія, у якої це є. Але не треба шукати підтвердження цьому в три де. Оце найголовніше. Ви маєте постійно знати, що це вже є. Але з перспективи вашого ментального. Якщо ви будете чіплятися за три де, за світ матеріальний, ну, типу, ви прокинулись, побачили, блін, цього ще немає.
Все, опора зникла, більше я це не роблю. Все це буде марно. Знати точно, що воно вже втілене, і відчувати за нього вдячність. Вдячність загалом – це дуже сильна емоція, це протидія страху і сорому. От зараз я вам поставлю питання, напишіть в коментарях теж. Найвизначніші і найбільш поворотні події в вашому житті відбувалися заплановано через вашу стратегію, чи це було абсолютно неочікуваний поворот, і ви ніколи б навіть не могли подумати, що станеться саме так? У мене це другий варіант. І не тому, що ми не владні над своїм життям, ні, тому що моя підсвідомість, яка ось тут, вона знаходила реалізацію потрібних мені речей через неочевидні події і обставини. Ті, через ті події обставини, через які моя свідомість ніколи б не подумала, що це може статися. Що мені дозволяло опинятися там, де я хотіла. Тільки та, що що б не ставалося навколо, я завжди обирала між об'єктивними обставинами і моїм бажанням, от було б класно, якби я та-та-та-та-та, я завжди обирала ось це, от було б класно. Якщо ви зараз знаходитесь в абсолютному нулі або в мінусі, в відсутності розуміння, хто ви, я б дуже порадила питати у себе, а от що вам приносить радість? Що вам, от що було б класно зараз зробити? Відірвано абсолютно від реальності. Можливо, вам зараз хочеться полетіти на кулі повітряній кудись. Можливо, вам ще щось хочеться. Абсолютно відірвано від тих обставин, в яких ви є. Бо обставини, в яких ви є, вони штучні. Вони створені вашою версією з минулого, яка боялася, яка соромилася, яка не вірила, що її бажання мають значення, яка думала, що має бути тільки так і ніяк інакше, і це так має приносити страждання, складнощі, виборювання якісь постійні. Версія, яка постійно відчувала себе мізерною. Вона створила ці обставини, а ваша нова версія зможе змінити ці обставини тільки за умови, що ви почнете рішення і вибори, спочатку вибори, потім рішення робити на основі істинного бажання, яким би далеким воно не було. Ваша опора, як це не дивно, у вашому найбільшому страху. Великий страх там, де великий ресурс. І якщо у вас великий страх, що якщо ви щось почнете робити, вам не вдасться, ну от, от там великий страх. Страшно піти, страшно почати, страшно відмовитись від чогось і обрати себе. Якщо вам страшно, оце є ваша опора.
Бо це ваше істинне бажання, а страх навіяний ззовні штучними переконаннями інших людей. І от якщо ви здатні заплющити очі і через формулу «Ох, було б класно, якби» визначити ваше бажання, далі, відмовившись від всіх обставин, які наразі є, почати жити з позиції того, що це бажання і є ви, і воно втілене. І яким чином воно втілиться в три де, вирішить Всесвіт, але ви знаєте, що воно втілене. На рівні ментального воно вже втілене, воно вже є. А Всесвіт сам розбереться, як воно буде принесене в життя. І щодня, щодня, щодня прокидатися і засинати з цією впевненістю. Якщо ви здатні все це зробити, ви відчуєте опору вперше за довгий час. І стовбур вашої опори буде зростати. Це те, що допомогло мені і продовжує допомагати. Це те, що допомогло великій кількості людей, і це те, що допоможе вам. Я бажаю вам наснаги, я бажаю вам віри у власні сили, я бажаю вам знайти своє «було б класно, якби», і це «якби» викреслити з цієї фрази. А було класно замінити на фразу «як класно що». До зустрічі. Па-па.